Ознайомлення з соціумом. Моя мама. Добрий день, діти! Сьогодні у нас чудовий та теплий день, як мамині обійми. Діти, пропоную вам відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Мама, матінка, матуся, скільки спогадів тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найкраща і наймиліша. Вона завжди дбає про вас і турбується, читає вам книжки, мама робить для вас все. Вона вас дуже любить. Мама є у кожного із вас. Нерідко ми звертаємось до мами за допомогою. Вона наш друг, яка ніколи не видасть наших секретів. Часто буває так, що ми ображаємо маму, але незважаючи на це, вона завжди приходить на допомогу, коли ми цього потребуємо. А ви, діти, поважаєте своїх мам? Так. А яка ваша мама? Мама гарна, щедра, працьовита, ніжна, весела, розумна, чарівна, мудра. Мама найкраща. Пропоную вам підійти до своїх матусь та дуже-дуже міцно обійняти та сказати, як сильно ви її любите. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі. Дякую за увагу. До зустрічі, діти!